народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ходять коні толокою, вітаємо з Маланкою. Ходять коні парцелями, вітаємо з Василями. Ходять коні током, током, вітаємо з Новим роком! Вітаю вас, я Лариса Руснак і Марійка Мірошніченко. Пам'ятаєте, минулого тиражу у нас були колядники. Колядники із музичної школи Good Music School. Так от Марійка випускниця цієї школи і вже тренер з вокалу. Подобається вам наша студія?
Дуже подобається.
<laughs> І нам подобається, як ви співаєте. Тож ми запрошуємо вас, бо ми дуже-дуже раді вам кожного разу на цьому майданчику, тому що ми підтримуємо забаву, ви знаєте, підтримуємо культуру, підтримуємо спорт. Ех, ну що ж, я не знаю, як там у вас було, але на Новий рік нам стільки снігу насипало, і це справді була казка. І ми бажаємо, щоб цей казковий настрій зберігався у вас протягом цілого року. А в ефірі найкраща лотерея в світі – Лото Забава.
Лото забава.
Скажіть, ну, будь ласка, що можна бажати на початку нового року? Звісно, щоб здійснилися всі наші мрії. І щоб здійснилася наша найголовніша мрія – наша перемога і щасливе життя. Ну, а якщо, е, звісно, якщо ви з нами тут, то у вас є дуже конкретна мрія. І якщо ви не просто мрієте, а ще й дієте, а це означає в нашому випадку це ось такі білетики. І це означає, що ви, напевно, бажаєте найбільшого і найкращого – один мільйон гривень. Я теж бажаю, для цього треба купити білети. Ну, а якщо сьогодні ми, власне, чекаємо, вже дуже чекаємо на народження наступного мільйонера, це буде вже, якщо це станеться, то, то це буде чотириста тридцять сьомий мільйонер.
Але в будь-якому разі у нас буде головний переможець із виграшем у сто дев'яносто тисяч гривень. І дуже хотілося б, щоб був цей головний переможець у парочці, або це триста тисяч гривень. А ще на вас сьогодні чекає в фіналі програми наша акція. Додатковий мільйон гривень розігра... Сьогодні доходить фінал уже ця акція, і буде сьогодні додатково розіграно триста тисяч гривень у нашій різдвяній акції «Подаруй рідним диво».
До зимових свят Лото Забава додатково до джекпоту розігрує мільйон гривень. Купуйте білети і протягом п'яти тиражів вигравайте сто, двісті або триста тисяч і даруйте рідним новорічні дива. Виграє той, хто грає.
Лото забава.
Ну що ж, я гадаю, що нам уже час починати. Я думаю, що у вас уже в руках є ваші талісмани, тобто лотерейні білетики. Я бажаю вам, щоб удача вам посміхнулася своєю широкою посмішкою. І із величезним задоволенням відкриваю перший цього року, перший дві тисячі двадцять шостого року і тисяча триста шістдесят п'ятий тираж державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом розіграшу стежить, як завжди, наша поважна тиражна комісія. І всі в увазі, від, все, що відбувається тут в студії, не пройде повз їхнього пильного ока. І ми починаємо нашу подорож. І перша наша зупинка – це парочка.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Ну що, зібралися парочками. Головне, власне, триматися за руки. Ну, ви знаєте, головне не це, головне мати лотерейні білетики і шалену удачу. Я бажаю, щоб сьогодні хтось все ж таки забрав і збагатився на триста тисяч гривень. І прошу увімкнути наш лототрон. Всього дев'ять кульок відповідають за нашу удачу. У будь-якому разі буде багато переможців. Кулька номер п'ятдесят один. Номер сорок.
Номер тридцять чотири. Номер п'ятдесят. Номер тридцять шість. Номер сорок шість. А минулого року у нас було шість головних переможців. Кожен з них отримав по триста тисяч гривень. І дуже хочеться, щоб цього року було ще більше головних переможців. Кулька номер сорок дев'ять. Кулька номер сімдесят один. І може це станеться сьогодні, принаймні ми дуже хочемо цього. Я особисто дуже це. Кулька номер два. Все, кулька номер два була дев'ятою кулькою. І я е, лечу до комп'ютера, щоб дізнатися, що ж у нас тут таке. Ага. Переможців, як завжди, багато, але триста тисяч гривень втрималися. Ну що ж, наступного тиражу триста тисяч знову чекатимуть на вас у парочці. Ну і скажіть, будь ласка, що ви плануєте на цей рік? Може, які покупки, можливо, подорожі? Мрійте, уявляйте, бо це часом дуже допомагає, коли ви візуалізуєте. І діліться своїми розповідями, діліться своїми мріями, діліться тим, що у вас вже сталося, діліться добром у наших соцмережах, так як нам пишуть, тому що ви пишете, а ми читаємо. І зараз все настільки швидко відбувається, що просто буквально ми можемо з вами переписуватися. І от дивіться, що нам пише, наприклад, пані Ольга у Facebook. Вітаю! Які шикарні ведучі, наші вельми любі ведучі і колядники. До зустрічі в новому році. Всіх зі святом, зі святами і удачі. Пані Олю, ми вам дуже дякуємо, тому що в будь-якому разі нам дуже приємно отримувати від вас стільки добра. І ми це читаємо і передаємо вам назад. А от пану Віктору, я думаю, пану Віктору з Одеси, який минулого тижня став переможцем великої гри, напевно, дуже-дуже-дуже сподобалося те, що відбувалося минулого тиражу. І він розказав, що він одразу, як тільки побачив і зрозумів, що це він виграв сто дев'яносто тисяч, одразу зателефонував на гарячу лінію. Тож я раджу вам, шановні, одразу телефонувати і дізнаватися, як і що з вашими грошима, і як це зробити, як їх оформити і як їх забрати. Отже, я дуже бажаю всім Е, сьогодні шаленої удачі на початку року, бо, як кажуть, як рок почнеш, так його і проведеш. Я бажаю вам виграшів, бажаю здійснення ваших мрій, і ми починаємо, тобто ми не починаємо, ми йдемо далі, тому що зараз головна е, подія цього розіграшу – це велика гра. Я біля великого лототрону, який може принести вам шалену удачу, і дуже хочеться, щоб на початку року ми здивували Анатолія. Він приїжджає, а в нас мільйонер. Зробіть це, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. <laughs> Я його не просила, він сам почав. Вімкніть, будь ласка, лототрон. Він дуже хоче швидше здійснити ваші мрії. Власне, нехай все так і відбувається саме. Кулька номер двадцять шість. Але, звісно, що без ваших білетиків саме не буде. Номер п'ятдесят чотири. Номер сорок п'ять. чотириста тридцять шість мільйонерів народилося цього року. І ми з нетерпінням очікуємо на чотириста тридцять сьомого. Ой, взагалі не цього року. Кулька номер тринадцять. Загалом чотириста тридцять шість, а цього року народилося, здається, два мільйонери. Кулька номер тридцять сім. Номер тридцять сім. У будь-якому разі ми дуже-дуже очікуємо на наступного мільйонера. Кулька номер сорок один. Номер сорок один. Нагадаю вам про те, що ваші білетики ви можете придбати дуже швидко, якщо ви десь е, просто придумали собі зараз хочу, не стримуйте себе, тому що це можна моментально зробити на офіційному сайті кулька номер десять, на офіційному сайті msl.ua. Це робиться просто моментально. Кулька номер три. А ще шукайте наші щасливі білети у лотомаркетах. Це теж просто. Йдете, побачили. О, кулька номер тридцять три. Кулька номер двадцять вісім. Ну і, звісно, в мережах магазинів «Коло», «Наш край», сім двадцять три та «Сімі». Номер дев'ятнадцять. А ще от ви їдете, їдете десь дорогою, їдете, дивитеся, дивитеся, заправка. О, і там є Кло, Око та Укрнафта. Кулька номер тридцять один. Номер тридцять один. А, ну і, звісно, я не втомлююсь говорити про соцмережі. Facebook, TikTok, Instagram, YouTube.
Кулька номер два. Номер два. І до слова, у кожній із цих соцмереж триває активність із сюрпризом від Анатолія. Долучайтеся, будь ласка. Кулька номер один. І вже тринадцятого січня Анатолій обере по одному переможцю у кожній із соцмереж. Наступна кулька номер шістдесят чотири. Номер сорок вісім. Номер сорок два. Номер дванадцять. Номер дванадцять. Затамували подих і чекаємо. Всі чекають одного і того самого. Уявляєте, скільки людей зараз бажають одного і того ж. <laughs> І це мусить статися. Кулька номер шістдесят п'ять, тому що е, не зупиняється наш великий лототрон. Це означає, що е, все триває, наші очікування тривають, кількість переможців збільшується. Але ми ж чекаємо головного. Головний буде у будь-якому разі, тому що сто дев'яносто тисяч, кулька номер шістдесят сім. Поки хтось це не зробить, ми не зупинимось. Але ми чекаємо іще більше. Кулька номер двадцять три. Кулька номер двадцять три. Я дуже щаслива, що ви поруч з нами, попри всі обстріли, попри те, що з нами зараз відбувається. Нам дуже непросто, але ми тримаємося, ми мусимо тримати стрій і дарувати життя нашими посмішками. Кулька номер тридцять два, нашою енергією. І дякувати нашим захисникам за те, що ми можемо це робити. Кулька номер п'ятнадцять.
І наша гра триває, наскільки я розумію. Так, наша гра триває. А поки наша гра триває, я хочу нагадати вам ще про те, що ми, як бачите, у нас не тільки діти співають, ми ще турбуємося про спорт. І я би хотіла два слова хоча б сказати про арену «Льодограй». Тому що завдяки вам, кулька номер шістдесят один, завдяки нашим учасникам ми маємо можливість розвивати, докладатися до розвитку спорту. Ем, арена «Льодограй», завдяки вам ми її збудували. І завдяки вам там проходять змагання, і наші з вами діти мають можливість займатися спортом. Кулька номер сорок три. Кулька номер сорок три. Так, торік на Льодограї відбулося два етапи всеукраїнських змагань і фінал чемпіонату України з фігурного катання. <clears throat> А ще два змагання Кубок Льодограю серед аматорів. Кулька номер двадцять один. Номер двадцять один. І... Ні, ми не зупиняємося, ми йдемо далі. Наш лототрон не зупиниться, аж поки не... Хтось не збагатіє на сто дев'яносто тисяч. Кулька номер вісім. Це мінімум, а максимум один мільйон гривень. Номер вісім. Номер вісім, і ми не зупиняємось. І, е, і ще трохи про льодограй. Нині в школі, де, нині в школі фігурного катання займається там понад вісімдесят осіб. В школі хокею, хокею понад сто осіб. Кулька номер тридцять. А ми не зупиняємося, ми йдемо далі. Цікаво, цікаво, цікаво. Чим сьогодні закінчиться велика гра? Е, і ще трошки про льодограй, якщо встигну. Кулька номер сорок, ой, тридцять чотири, кулька номер тридцять чотири. А ми не зупиняємося. Цікаво, цікаво. Чим далі, тим цікавіше. А я нагадаю, що велика гра – це ще не кінець, тому що у фіналі програми у нас е, іще один розіграш, завершальний розіграш. Кулька номер двадцять два «Подаруй рідним диво». Це додатковий розіграш, де ми розіграємо один, додатково один мільйон гривень. І... Ні, велика гра триває! Боже мій, зараз кульки закінчаться! Але це означає, що збільшується кількість переможців. Кілька, кулька номер двадцять сім. двадцять сім. Стоп, лототрон, я не дихаю, а просто, мені здається, я зараз...
Лото забава.
Перелітаю, тому що сьогодні із нашого лототрону випало тридцять кульок. тридцять кульок, три лінії закреслено з однією підковкою. Як ми із вами говорили, що без цього не закінчилась би наша гра. У нас є головний переможець, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Тобто він закреслив три горизонталі, три лінії з підковкою. Білет номер, увага, будь ласка, нуль нуль, <coughs> пробачте, нуль нуль двадцять два один один шість, Сумська область. Шановний наш головний переможцю, це сталося. Ви бачите, як довго е, наш лототрон тримав вас у напрузі, але все ж таки це сталося. І у вас сьогодні є сто дев'яносто тисяч гривень. Будь ласка, зробіть це так, як наш минулий переможець з Одеси, який одразу зателефонував на гарячу лінію і дізнався про всі подробиці вашого, ваших грошей. Зробіть це і ви, зверніться на гарячу лінію, а я ще раз вітаю, шалено вітаю на початку року, дві тисячі двадцять шостого року. Вітаю нашого головного переможця. У вас тепер є сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото забава.
Я хочу подякувати, е, я думаю, як і всі ми, за те, що ми маємо можливість з вами спілкуватися, за те, що ми маємо можливість грати, за те, що ви маєте можливість е, радіти, здійснювати свої мрії. За все це ми дякуємо Силам оборони України. І ви можете не просто побажати і подякувати, і побажати, щоб вони вернулися до нас живі, здорові. Ви можете також зробити свій внесок, задонатити, купивши ось такі біле, квитки лотереї, благодійної лотереї «Дар». Це ваш донат на сили, на сили оборони і також можливість виграти півмільйона гривень. Це, погодьтеся, <laughs> і зовсім непогано. Ну, а що ж? А зараз ми готові до фінального розіграшу акції «Подаруй рідним диво». Ну що ж, я сподіваюся, що ви все зробили для того, щоб взяти участь в цій акції. Вона вже завершується. Хтось із вас зараз виграє триста тисяч гривень. Ви готові? Я бажаю вам шаленої удачі і прошу увімкнути комп'ютер. Зараз ви бачите, як комп'ютер методом випадкового відбору е, Відбирає цю виграшну комбінацію, яка зараз принесе комусь із вас, уже, власне, принесла триста тисяч гривень. Терміново дивіться у ваші е, білетики, я бачу все прекрасно, вісім, п'ять, вісім, шість, сім, сім, сорок. Якщо ви бачите такий номер, таку виграшну комбінацію у ваших білетиках, це означає, що на початку дві тисячі двадцять шостого року ви збагатіли на триста тисяч гривень. Все, я вас обожнюю, шановні наші учасники. Зустрінемося на наступному тиражі. Вірніше, зустрінетесь ви вже з Анатолієм, а я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Коли це станеться, не знаю. Люблю, обожнюю. До побачення.
Лото Забава.
Що ж, тим часом ранок на телеканалі «Апостроф» продовжується. І ми готові сповістити е, вам важливу інформацію. Вночі окупанти запустили по Україні п'ятдесят два ударних безпілотники з Орла, Брянська, Курська, а також тимчасово окупованого Донецька. Близько сорока із них шахеди, повідомили повітряні сили. Наші оборонці неба збили тридцять дев'ять дронів, зафіксовані влучання тринадцяти ударних безпілотників на дев'яти локаціях. Наша П П О працювала на півночі та сході країни.
Ну, якщо хочете знати, чим живе Київ просто зараз, то у Telegram-каналі «Апостроф Київ» головне про місто, людей і щоденне життя столиці. Шукайте нас у Telegram, «Апостроф знак якісних новин», скануйте ку ар-код, який ви бачите зараз на своїх екранах. Ну, а якщо ви дивитеся «Апостроф» у YouTube, тоді перейдіть за посиланням в описі до відео або трансляції.
Ну, а далі е, будемо говорити про е, важливі і актуальні теми, які раніше анонсували. Е, Україна та США погодили